Щоранку моя дитина прокидається з рвотним рефлексом, і всі ми страждаємо від цього. Страждаємо не лише ми, як люди, страждає абсолютно все. Страждають наші сади, страждають наші городи. Наш дім пропитаний смородом, він лізе крізь всі щілини. Ми не можемо спати в чистих постелях, ми не можемо залишити їжу на столі, тому що це все пропитано свинячими відходами.
Жителька села Підгороддя Ірина Новицька розповідає, що її доньку нудить від смороду з боку свинокомплексу, який розташований в селі. На самопочуття скаржаться також жителі прилеглих сіл та Рогатина.
Ранком встала, вийшла, двері відкрила, смирід страшний. Неможливо. Колись я працювала на комплексі, такого не було. Не було, як зараз. Чим вони годують, що вони виробляють, я поняття не маю, що такий смирід.
Останні дні я не можу спати, мене пече отут все, розумієте? Третя хата звідси. Як жити? Коли будували ці хати, село, того всього не було. Санстанція робить виміри і каже, що норма або нижче норми. Ну, може бути таке при лісі, так страшенно пече в грудях і нижче норми. Подивіться, тут все зелене, довкола ліс.
Вони круглодобово, 8 машин вивозять оту гноївку. Якраз під час отого вивозу тої гноївки от стоїть страшенна ота така ситуація, яку ми маємо.
Підприємець Ярослав Андрусів – власник магазину в селі Підгороддя. Чоловік каже, окрім запаху, докучають також мухи.
Приїжджаючи на свій об'єкт, відкриваючи двері машини, я типу заходжу в туалет. Такий деревенський. Двері мушу закрити і вікна, бо мухів ройом заходить. Втім, іменно в цьому селі. Тому я хочу сказати, що ці навколишні села люди живуть в туалеті, не виходячи з туалету вже скільки років. Місцева влада нічого не буде робити, тому що вона тримає кусок свинини в роті. Як вона буде робити?
Мирослав Тичківський – житель Рогатина. Чоловік розповідає, що проживає приблизно за кілометр від свиноферми і відчуває запах теж. Щороку, розповідає чоловік, у внуків, які приїжджають до нього на канікули, проявляється алергія.
У наших дітей появляється кон'юнктивіт, почервоніння очей, риніт, кашель. Тобто все те, що ми вдихаємо, всю цю табличку Менделєєва, якою нас нагороджує інвестор, це відбивається на здоров'ї наших дітей і наших людей.
Крім цього, вся наша городина, здається, екологічно чиста абсолютно, перетворюється на наповнена, знову ж таки, тією табличкою Менделєєва.
Зі слів старости Підгородянського старостинського округу Ярослава Огерука, свинокомплекс у селі збудували у 1972 році. Після розпаду Радянського Союзу приміщення пустувало. У 2000-х роках тваринницький комплекс реорганізували. Наразі власником підприємства є товариство з обмеженою відповідальністю «Гудвелі Україна».
На даний час вони зробили дві закриті герметичні лагуни, і з яких практично запаху нема. Очевидно, є запахи повітря від життєдіяльності тих тварин, які там є, які це є живі організми. Значить, виникає друге питання. Зробили, закрили внизу, треба тепер робити щось, щоб закрити зверху, так чи ні? Очевидно, треба якісь фільтри ставити, очевидно, треба уловлювати ці питання.
Зі слів заступника міського голови Рогатинської міської територіальної громади Володимира Штогрина, у 2021 році у міській раді створили тимчасову комісію, яка займається розглядом цього питання. Члени комісії опрацювали скарги від мешканців та надіслали 46 звернень до Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України, Держпродспоживслужби та інших відповідальних служб. Однак на всі звернення, каже, їм відповідали, що під час воєнного стану перевірки заборонені. Начальниця Рогатинського відділу обласного центру контролю і профілактики захворювань Оксана Паньківська розповідає, востаннє якість повітря у громаді перевіряли тиждень тому. Аналогічні перевірки проводили й минулоріч. Зі слів фахівчині, доцільним є встановлення стаціонарного посту спостереження, який здійснюватиме моніторинг повітря круглодобово.
Проводилися такі дослідження таких шкідливих речовин, як аміак, сірководень, метилмеркаптан і пил. По результатах вище названих досліджень концентрації досліджуваних речовин не перевищували гранично допустимі концентрації. Це не вперше проведені дослідження. І по результатах досліджень також перевищень гранично допустимих концентрацій не було.
Ми готові профінансувати певні заходи, які можуть моніторити атмосферне повітря, ставити пости і так далі. Наступного тижня ми будемо збирати комісію техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій і запропонувати цей варіант.
Тваринницький комплекс у Підгородді має проєктну потужність для утримання 36 тисяч свиней, каже начальник управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби в області Іван Васьків. Наразі, згідно зі звітами, які працівникам Держпродспоживслужби надає підприємство, у комплексі утримують 27 тисяч свиней, випорожнення яких накопичують в лагунах. Відповідні відстійники можуть розвантажувати не частіше, ніж двічі на рік.
Дані лагуни є накриті, і по мірі накопичення з цих лагун рідка фракція після того, як проходить відповідне біотермічне знезараження, відвантажується на власні поля. На сьогоднішній день здійснювали відвантаження побічних продуктів тваринного походження на власні поля Так як сезон є, вони зібрали посіви і зараз обробляють поля, підготовлюють до наступних посівів, тому на сьогоднішній день могла бути таке, що поступали скарги від того, що є неприємний запах кругом даного підприємства.
Суспільне звернулося за коментарем до власника свиноферми, генерального директора товариства з обмеженою відповідальністю «Гудвеллі Україна» Каспара Торупа Вілатсена. У письмовій відповіді підприємець повідомив, що з 23 по 28 липня відбувалося викачування органічних добрив з гноєсховищ свинокомплексу в селі Підгороддя. На майбутнє планують попереджати населення про вивіз органічного добрива.
Для мінімізації запаху встановлено нову вентиляційну систему ферм, яка має високий викид в атмосферу з високим розсіюванням викинутих речовин. Також на комплексі діють гноєсховища закритого типу, які не дають просочуватись запаху під час відстоювання та зберігання органічного добрива. На комплексі припинено роботу твердопаливних котлів, а використовується зовсім інша система підігріву стаєнь, яка не дає викиду в атмосферу, є сучасною та новітньою.
Зі слів старости Підгородянського старостинського округу Ярослава Огирука, підприємство щорічно виділяє кошти на благоустрій округу. За 4 роки ця сума становить 793 тисячі гривень. Зі слів заступника міського голови Рогатинської міської територіальної громади Володимира Штогрина, у минулому році до бюджету громади товариства з обмеженою відповідальністю «Гудвелі Україна» сплатило понад 2 мільйони 200 тисяч гривень податків. За перше півріччя цього року до казни громади від підприємства надійшло понад 2 мільйони гривень податків. Наталія Весоловська, Роман Сокирко, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.